Летять утки і два гуся. Жолуді на голову падають, але це зовсім інша історія. Флюро малинка і гейзер оригінал. Цікаво, стільки гейзер простоїть. Він, мабуть, розчиниться швидше, але я швидше за все поставлю флюромалину, у нас дві пачки. І ще невідомо, стільки тут в сумочці є. Так що такі пироги. Ми в лісі, в Олександровці. Здається, це називається Олександрівка 3, але як наче опять жолуді падають. Але це не точно. Весь час здається, що щось з карманів випадає. Затягнув, Руслан поміг резинку затягнути. Осталося зарядити поплавочки. Все отрегулювали, резина нормальна. А то буває, як затягнеш, потім резинку не достанеш. Надо чи ближе грузик, чи далі. Ну, тут ширина десь 120 метрів, 125, якщо 126, якщо бути корабликом точним. Того все одно резинки особливо не вистачить, бо завезли лески в мене 60 метрів і ці 60 вже важко достаються, а нагружати резинку на повний бубалет, так сказати, це неправильно, щоб вона, не дай Бог, порвалася. Але з досвіду вже навчився пляшку прив'язувати до края грузика. Ну, на початок резинки. Тому якщо десь посередині резинка лопається, я хоча б грузик з мотузкою і шматком резинки достану. Чого я раніше не ділав і втрачав і грузик, і резинку, і створював мега-чепу <laughs> з резинкою, з канатом. <laughs> Коропятники потім її ловлять роками, поки хтось не попливе, не дістане. Дожились. Що ж, почекаємо. Погодка супер, і товстолобики вивертаються біля поплавочків. Але поки не клюють. Але спалахи на воді, тільки що штіль був, і я бачив. Я вже знаю, як його вицинкувати, як він дихає, коли жере. І два-три товстолоба я точно бачив в радіусі 5-10 метрів від поплавків. Але то таке, треба піти що-небудь випити. Спека, ми хоч і в тінючку, але все одно душа даве. Чекаємо рибу. Є покльовочка товстолоба. Сидить, розмотує.
Паскудник. О, то він уже до берега дотягнув. Думаю, що за слабина в лески. О, ого! Наверно, сильно.
Тяне?
Кричи Світі, хай несе.
Свет, дай подсак здоровий!
Щось, ого! Ого! Щось.
В воду забіжить.
Нічого собі, там, навірно, апарат. Ого! <laughs> Да. Мене у воду затягує. Нічого собі, попер. Три кабайцнули. Отут же ж ви ловили на 17 кіл, тепер моя очередь. Прям уходить вообще в сторону з резинкою, з усім. В берег іде. Диви, я даже не тяну, він уходить.
Та я бачу, що. А до тебе не йде, да?
Він, ого, та тут обривисто. Він тяне і резинку, і все в комиші в сторону.
Йому по барабану.
Да, йому вообще резина по барабану.
Ну це трофей, наверное.
Це, наверное, надо брати лодку. Блін, він.
Лодки ти його не візьмеш, ти що?
Та я його вообще зараз тянуть не буду, того що він этот самий. Він в комиші зайде. Нехай його може резинка.
Далеко не зайде, він зайде і вийде.
Ні, та все равно там же ж непонятно що як. Нехай його резина назад оттягує.
Да.
Ох.
Бачиш, нормальок, пішов, пішов.
Та там
Пішов, пішов назад.
Да, апаратіще. Тут треба буде трошки, видно, може в воду зайти.
Да, давай я боюся же.
Держи. Я сейчас
О, нормально, тяни, тяни.
Та сильна риба. І мене аж туди потягло. Вместе з лескою. Я думав, зараз руки проріже. Не этот, наверное, 10 кіл. Ні, стільки там 20, двадцятки є.
Ні, тут 15, 15-17, тут і виводок.
Оно, диви, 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 що творе.
Може, тут і більше є. Я не знаю.
<laughs> Диви, він забирає все обратно. А ну, одійди трохи, що у мене ж там ззаді відеокамера. Нічого собі. Ділим шкуру невбитого товстолоба. Я вже думаю, куди його дівати, цей апарат. Назад випускать. У мене в морозилку голова тільки вліз. Коли ж він захекається, опять іде в комиш.
Просто ігнорує резинку і все на світі, і йде в комиш.
А вже знов поплавки.
Ага.
Сплив, ну йде вже.
Диви, он пузирі пускає, пердить чи що?
А, да, це кабан.
<laughs> Чи по дну йде. Газує.
Це кабан.
Так? Дивись, дивись, десь.
Ну я сразу не знаю.
Щас я. Ох, йо-майо, да.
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 Машина. Ох, йоханий, йо-майо.
Тихо, тихо, тянем.
Ти диви.
Він щось як то йде.
А що? Ну він нормально вже перевернувся.
Він устав уже просто, бачиш, ти вже там.
Щас.
Тихо, тихо, не шевели підсаком сильно, я підведу. Не шевелимося.
Ну він уже устав.
Єсть. Ой, давай, давай, випий.
Тихо, тихо, тихо.
20 кіл. Йоханий бабай. О! Давай сюди його.
Давай сюди, тут розверни камеру.
Ага, держи над верхом.
Який пузатий.
Це капець. Це просто. Це просто.
Це не товстолоб, це якесь <laughs>
<laughs> Що це таке, да?
недорозуміння.
Хто создав тебе такую? І за краюшок губи, диви, і все, відчепився.
Тихо, бо він ще
Да-да-да-да-да. Бо ще дурі.
шиється.
Давай, бросай, я щас пришпандьолю.
Важить будеш?
Запросто. Щас тільки накинемо.
Голову можна і не скидати. Скільки казав? Пів кіла десь, по 400 грам, по-моєму.
Може 600, я не знаю, вода не бере.
Та щас я кантор принесу.
Зато вже таке діло. Так?
Йоханий бабай.
Ну це буде контент.
Так, ти казав 400 грам?
Да.
Ну, хай 500, 600, то вже таке.
Ну це більше 15. Хера себе.
19 700.
Ну, 19 500.
А ну, подерж, подерж голову, я на кантор.
19 кіл.
19 кіл, до 20 не дотягнуло. Це капець.
Та ну я бачив, що це більше, ніж наші даже був.
Щас треба з ним сфоткати. Це капець. <laughs> Ну і куди? У вас є куди такий пристроїть апарат?
Ну, сапер.
Ні. Продать його.
А, продать? Фіг його знає.
У вас хто його може? Ви ж десь з того продавали.
Та він зараз не бере вже.
А
Зараз не бере, все є, риба є, ми тільки по сусідям, а по сусідям
Надо позвонити йому. Да, так <laughs> ніхто не візьме.
такого ніхто.
у мене в морозилку тільки ось влізе.
І то, якщо все оттуда виложить. Йоханий бабай. Це рекорд. Це рекордіще так. Аби зябрю не задіть, бо він же ж дуба вріже.
А дай я з ним сфоткаюсь.
Щас. Ладно, фоткайся. Просто піднять не можу. Просто не можу підняти.
Таку рибину Владик піймав.
Оце кіно і місні крокодили. Тепер, коли ви питаєте, яка моя найбільша впіймана риба, ви її тільки що бачили. <laughs> От і все. Ви її мою найбільшу впійману рибу ви щойно бачили. Зробив длинніші поводки. Я думаю, я у відео це казав, як перезавозив десь годинку назад. Тут реально на багато яких ставках я замітив, треба робити метрове. Здоровенне. Блін, та тут і планктони не вспіли розтворитися. Я ще й комбінірував, наверное, по два різних вкуса. Стара брикетина, нова брикетина. 19 кілограм, який тупо нема куди дівати. Того що хоч отпускай. Але я жлоб, я вам тут його не залишу, бідного товстолобика. Щоб його хтось з'їв, крім мене. Ну, кажу, мінус голова. Може, з кимось поділюся з родичів, сусідів в Кривому Розі. То голова, понятно, там кіл 5 важить. Ну, все остальне це просто торбець. Хто його, кому, как. Я ж рибою не торгую. Бувало таке, що сусідам роздавав чи почти за даром продавав. Ну це було іще в Херсоні до війни. А зараз це просто капець так. Триндець розпутується. Флагманський поплавок спрацював. Реально, він уходив вместе з резиною в сторону. Труба. Смеркалось. І один поплавок що-то почав косить, як наче запутався. Мені це не подобається. Але нічого з цим зробити не зможу, хоч витягую обратно. Скоріше всього, він так смотрить, потому що Не нирнув на метрову глибину, а зачепився якось. Блін, мене вже галюни, що дощ іде, ця риба плещеться. <laughs> Погода просто супер. Просто супер-пупер. Ніхто, правда, особо нічого не ловить, крім товстолобів. Жнива. Пшеничку вже скосили. А от за сонячник я переживаю. Падлюка, дожді треба. Хоч і не мій врожай, але все одно хочеться, щоб все вийшло. Завозимо обратно, зможемо повторити. <laughs> Ой, по-моєму, там була малина. Чи малина потім кончилась, поставив комиш, флюрокомиш чи флюрогейзер. Надо відео передивитися. Хоча справа не в тому, справа в лотереї. Дуже пощастило. Контрольне слово дуже. Така риба буває раз в житті, і то не у кожного. Гляньте, стільки разів я їздю на рибалку і нічого подібного навіть на 10 кг товстолобів не траплялося. Такий 4 кг у нас плюс-мінус потолок. Може 6, не помню. Здається, 4. Але це 19 700, голова важить 400-500 грам. Можна піти голову зважити. Голова від підсаки мається на увазі. О, хорошо, що я пеньок забив. Бо перед цим були прецеденти, коли розмотка улітала далі, чим я бачу. Із човна доганяли. Ну, до 20 кіл трошки не дотягнув. Запердів і обкакався, <laughs> пузирі пускав. <laughs> Збрасував різкий зброс баласта, але це йому не помогло. Хоча в нього ще всі шанси є в сапеті. Сапет у нас мощнецький, коропячо товстолобний, як на Дніпро. Ви його знаєте, що з човна використовував. Оп, наступна буде флюромалина. А до цього у нас було, чорт його знає. Це теж малина, але мені здається, я не все на відео записував, коли перезавозив. Бо тут кожні 3-4 години перезаряджать.
Надо йти, бо вже миші в пакетах у нас шумять. Але це зовсім інша історія. Щось ви аж вспотіли. Не треба так заздрити. <laughs> І у вас така рибка проскоче. Ви головне підтримуйте наш канал лайком, діліться роликами з друзями, не забувайте підписатись на продовження, бо все може повторитись і ви пропустите. Що ж, не розводю болтологію. Силочки на планктон, удочки, котушечки, все-все в описі під відео. Дякую, що дивитесь канал Капітан Гак. Чекайте другу частину. Ще не смеркається, ну вже скоро. Дистанція метрів 50 з чим-то 60. Ну, то есть 100-метрова бобіна лески. От купляєте 100-метрову бобіну лески, у ній в середньому 55-70 метрів лески, якщо рулеткою перемірять. <laughs> Надо просто куплять кілометрові, там хоч крадуть менше, та все равно получите з запасом стільки надо. А ці 100-метровки 150 купляєте, це чуть більше половини. Китайці дурять аж бігом. Рідко, рідко, рідко коли попадеться так, що не обманули. От товстолоб проскочив. Поверху ходять, гуляють. Кабанчики, пішла жара, дихають. Ох, рибіни. І видно, що товстолоб не короп, так хлюп, сьорп і дальше пішов, сьорп і дальше пішов. Отак ми їх всіх і виловимо. Засранців. Оце рибалочка. Погода шик. Ні, ну це катастрофа. Це катастрофа. Не піднять, не опустить, не попустить. Подитожили називається. Я його підняти не можу, ці 19 кіл. Він аж сліпий якийсь попався. Ну явно був сліпий, раз поплавок. Старий вроді, а поплавок не замітив. <laughs> Я не можу рибу підняти. Вообще ні разу ніяк. О, розвертайся. І це всього 19 кілограм. От так от. Красота. Го просто відео. От такий от товстолобик. 2-3 кілограма, да? Плюс-мінус 19 кілограм.
Жопашник здоровенний. Итог всієї рибалки. Всіх рибалок. Короп не клював. Але це зовсім інша історія була. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, аж дух захватує. Ссылочки в описі під відео, зараз він скотиться до води і фіг туди. <laughs> О, всім пока і до зустрічі на воді.